Всі ми з вами любимо смакувати каву, особливо коли це кава зварена коханою людиною. Тоді вона навіть якщо й без цукру, то вона, повірте, що не гірчить. І кожна жінка, яка кохає всім серцем і душею, вона з радістю готує каву для свого коханого. Вона це робить з величезним задоволенням, з любов'ю. І каже: я філіжанку кави приготую, кохання в неї до смаку додам. На мить я навіть подих затамую, тобі, коханий, каву цю подам. Додам у неї пристрасть і бажання, божественні додам я відчуття. Зроблю це, мій коханий, без вагання, і робитиму я так усе життя. А ще додам тепло душі і серця, вдихну у неї все, що хочеш ти. Побачиш ти в ній очі, мов озерця, і думок моїх краплини чистоти. Немов нектар, її ти посмакуєш, і на губах залишаться сліди. Моє кохання пристрасне відчуєш, яке у серці житиме завжди. Той аромат ні з чим не порівняти, бо в нім змішались наші почуття. Тебе зуміла щиро покохати. Кохання це всього мого життя. Це філіжанка з назвою кохання. Такої ти іще не смакував. Я подавати буду її зрання, бо ти мене всім серцем покохав. Дорогі мої, Готуйте серцем, готуйте душею, готуйте з любов'ю, з пристрастю, з величенним бажанням та насолодою. Повірте, коханий це відчує. І обов'язково вкладіть свою каву кохання. Воно додасть каві неабиякого аромату, неабиякого смаку, неабиякого відчуття. Робіть це з насолодою і завжди. І якщо ви це робитимете, повірте точно, ваш коханий, найдорожчий чоловік вам теж буде робити з такою насолодою теж каву під назвою кохання. Тому кохайте і будьте коханими завжди.